Дуже швидко Віктор переходить від позиції «от я не вірю, що це він таке вирішив досліджувати», до «я будь-якою ціною хочу стати частиною цього дослідження». Не може бути такого, щоб я був просто якимось другом на фоні, або консультантом, або просто кимось взагалі не учасником цього дослідження. Я маю стати обов'язково його частиною і такою, щоб мене не можна було відділити від нього. Причому це доходить до такої міри, що коли Елі відкриває, що для того, аби стати екстраординарною людиною, отримати ось ці здібності, потрібно пережити клінічну смерть, а тобто фактично потрібно померти. Ну просто для того, щоб щось отримати, треба потім вижити якимось чином, ожити. Знаєте, що робить Віктор? Віктор каже, а давай перевіримо на мені. Прямо щас ми з тобою набухаємося, Еллі, і будемо мене вбивати. Якщо ви подумали, що це ситуація із розряду п'яний бред, що просто він налигався настільки, що не оцінював наслідки цього всього і такий, а давай спробуємо, і другий йому відповідь, а ти ж давай, бо він в тій же самій кондиції, то ні. Віктор буквально нам говорить про те, що ця думка стати частиною цього саме експерименту, а не просто дослідження, у нього з'явилася відразу, відтоді як Еллі, власне, поділився із ним ось цією гіпотезою з приводу клінічної смерті. Він вирішив, що саме він має бути тим, на кому вони спробують, для того, щоб, ну, після такого Еллі точно вже не зможе його відкинути у цьому дослідженні. Ну, тобто, Віктор!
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 Віктор!